Привітуліки, привітуліки, доброго <clears throat> раночку, неділя, 19 травня. Ми вже подоїлися, да? Покормили, зерно нікому не треба. Всі накинулися на травичку. Да? Красуньки мої. Всім травичка. Да. Мами роботи сьогодні купа. Да, Ляль? Ти про це розказуєш? Мамі потрібно сьогодні пофасувати замовлення, зібрати на закваски. <laughs> Хто прибіг? Хто прибіг? Хто скучав? Хто скучав? Хто скучав? Хто тут скучав такий маленький? Так, замовлення зібрати по заквасках одне. Два замовлення зібрати по сирам. Для цього ще мені потрібно запакувати нешательку у папір. Ще сьогодні в планах окрошку приготувати. І я сподіваюся, що я сьогодні нарешті закінчу з текстовими матеріалами для сайту. Я так сподіваюся. Тому довго з вами, вибачайте, але не можу бути. Відправляти сьогодні нічого не поїдемо, відправка буде завтра вранці. Вова перед роботою закинув відділення, сказав, завезу сам. Не треба домовлятися за кур'єра, ну, не знаю. Спробуємо, подивимось, що воно нам покаже. Вони налаштовані, що все буде добре. Вчора, до речі, їздив, мені там писали, дзвонили, що немає ніде нікого, хлопців нема, машин нема, нікого нема, дівчатка розповідали. А в нас Вова поїхав, каже, в центрі стати ніде, купа машин, всі хлопці, мужики, всі в центрі, ну, тобто, не знаю, не знаю. Так що, поки всі в невідомості, поки всі спостерігаємо, що воно далі покаже, видно буде. Ну, завтра збирається і на роботу, і на пошту. У нас, до речі, завтра 22 роки, як ми познайомилися.
Завтра 22 роки, як познайомилися, а... Господи, коли це жовтень? Листопад. Да. А в листопаді буде 22 роки, як живемо разом. Хочу сьогодні приготувати окрошку. Вчора поставила вже пізно ввечері, відварила філешку. Хочу трішки, щоб і м'яска було, і трішки ковбаски. І так, і так. Тим паче я окрошки, як і борщу, завжди роблю багато. Ну, коротше кажучи, треба це все кудись сьогодні впихнути. І доробити з матеріалами, і позбирати замовлення, і завернути, упакувати нешательки, і пофасувати закваски, і окрошку. А ще в нас сьогодні сепарування молока. Я сподіваюся, що це буде останнє. І вже на наступному тижні почнемо сироварити. Ну, але сьогодні ще сепарування. І пахтання масла. Ну, коротше кажучи, роботи вагон і маленька тележка. Все, мої любі, мої хороші, вітаю всіх з неділею. Знаєте, як зараз день прожили і вже можна вітати. У нас хмарно, тепло, але не сонячно, хмарно. Чую, дівчатка розповідають, що в багатьох йдуть дощі. У нас нема. Вчора тучі тягало, тягало. Зранку було сонце. Потім все затягло, тучі тягало, тягало. Так нічого й не капнуло. І потім розпогодилось під вечір, було знову сонечко. Сьогодні це з самого ранку хмарно. Не знаю, як буде далі, буде дощ, чи розпогодиться, чи, можливо, так весь день хмарно і буде. Поживемо, побачимо. Все, всім бажаю гарного дня, чудового настрою, а я погнала працювати.